Шановні члени екзамінаційної комісії, я, Ілля Дмитрієв, хочу представити вашій увазі свою магістерську роботу. Тема моєї роботи – дослідження та програмна реалізація методів прогнозування тривалості кампанії для збору коштів на фінансування проєктів. В Україні кампанії зі збору коштів в умовах воєнного стану стали широко розповсюдженими. Проекти, на які збираються кошти, можуть представляти будь-які потенційно цікаві ідеї. Це можуть бути нові пристрої, нові технології, нові ініціативи людей. Найважливішим при цьому для авторів проєкту є знайти аудиторію, яка готова сплачувати кошти на фінансування такого проєкту. Для цього потрібні різного роду механізми, які дозволяють авторам знаходити свою аудиторію, а користувачам дозволяють знаходити проекти, які їх можуть зацікавити. На вирішення цієї проблеми була направлена моя робота. Відповідні об'єкт, предмет і мету роботи можна побачити на слайді. Оскільки важливим для кампанії зі збору коштів є визначення строків збору, то мені необхідно було дослідити відповідні методи, а потім, використовуючи створене рішення, виконати програмну реалізацію його і всієї системи загалом. Спочатку я проаналізував існуючі програмні засоби для збору коштів на проекти. Порівняння цих програмних засобів між собою і з програмою, що була створена під час роботи, дозволило виявити їх відмінності, переваги і недоліки. Результати зведені до таблиці на слайді. Я вирішив використовувати підхід, коли може бути зібрана неповна сума на проєкт, але при цьому встановлюється мінімальна сума, якої обов'язково потрібно досягти. Задача, яку я розглядав, є задачею визначення тривалості кампанії для збору коштів. Для цього невідоме це значення, але відомий набір значень вхідних ознак. При цьому значення і вхідних ознак, і вихідної ознаки відомі на деякій навчальній вибірці. Існуючі методи, які використовуються для підтримки кампаній для збору коштів, направлені на прогнозування успішності кампанії або прогнозування зібраних коштів. Я проаналізував існуючі алгоритми на основі дерев ухвалення рішень. За результатами цього порівняння я виділив алгоритм карт, який поклав в основу власного методу. Повністю послідовність етапів, що формують цей метод, ви можете бачити на слайді. Застосування методу дозволяє збалансувати встановлені суму коштів кампанії та тривалість такої кампанії, що в підсумку вона з більшою вірогідністю завершилася успішно. Мова Python є однією з сучасних потужних мов програмування, які підтримують і створення веб-додатків, і роботу з даними. Важливою перевагою цієї мови є те, що вона дозволяє писати достатньо короткий читабельний код, який призводить до швидкого створення нових потужних рішень і методів. Оскільки для Python є велика кількість готових пакетів для роботи з даними та машинного навчання, то її було використано як основну мову веб-розробки. Для створення веб-додатків не з нуля вона потребує використання відповідного фреймворку. Потужним фреймворком для цієї проблеми є фреймворк Django, який за результатом порівняння з альтернативним рішенням було в підсумку обрано і застосовано.
Користувачі мають взаємодіяти з програмою як неавторизовані або авторизовані користувачі. При цьому авторизовані користувачі не передбачаються на розділення користувачів для тих, що можуть тільки сплачувати проект, або тільки тих, що можуть виставляти власні проекти. Тобто кожен авторизований користувач може виступати будь-якою з цих двох сторін. Відповідні сценарії для кожного типу користувачів представлені у вигляді діаграм прецедентів на слайді. Створена програма побудована за принципом, згідно з яким в основі лежить база даних. Її структура з набором таблиць і зв'язків між ними представлена на слайді. Робота з базою даних у програмі побудована на основі використання системи MySQL, що є однією з широко розповсюджених, безкоштовних, потужних і надійних подібних систем. Кампанія зі збору коштів розпочинається з моменту створення відповідного запису в системі. Тоді вона знаходиться в стані «збережено». Після того, як настає дата і час, коли має розпочатися збір коштів, кампанія переходить до стану «розпочато». З цього моменту інформація про проект стає доступна всім користувачам у програмі, і вони можуть почати здійснювати переводи коштів. Якщо під час кампанії зібрана мінімальна потрібна сума, за якою власник готовий реалізувати хоча б частину проекту, то кампанія переходить в стан «мінімальна». Якщо зібрана потрібна сума, але визначено, що вона має тривати до завершення строку, то кампанія переходить до стану «триває успішно». Якщо строк кампанії вийшов, а потрібна сума зібрана, то кампанія переходить до стану «завершена успішно». Приклад відображення інформації про кампанію зі збору коштів на фінансування проекту показаний на цьому слайді. Це частина сторінки. Вище розташований набір фотографій проекту. В основній частині показана кількість вподобань, кількість дизлайків, виставлена оцінка. Оцінювати можуть проект тільки користувачі, які здійснили платіж на фінансування цього проекту. Ось виставляти уподобання чи дизлайк може будь-який користувач. На сторінці власних кампаній користувача проводяться всі кампанії зі збору коштів на основі загальної інформації і основних керуючих кнопок. Для кожної кампанії доступна її назва, основна фотографія, кількість платежів і галузь, зібрана сума, запланована для збору сума, кількість лайків, дизлайків, середня виставлена оцінка. За допомогою керуючих кнопок власник одразу може переходити до відповідних сторінок. Для власника кампанії зі збору коштів на сторінці кампанії згори відображаються результати прогнозування тривалості кампанії для збору коштів на фінансування проєкту. Виконання експериментального дослідження проводилось на основі застосування вибірки даних. У ній представлені дані про результати збору коштів на фінансування проєктів, витягнуті з одного з відповідних сервісів. Приклади даних наведені на графіках на слайді.
Використовуючи запропонований метод та вибірку даних, а також лінійну регресійну модель як альтернативу, було виконано порівняння точності прогнозування. Запропонований метод проявив себе достатньо ефективно в даному дослідженні. Висновки за роботою на слайді. Кожен пункт завдання на роботу було виконано. Мою доповідь завершено. Дякую за увагу.